Людина безпосередньо високого інтелекту і грамотний політик.
В принципі, не так просто з ним працювати завжди було, через те, що навантаження дуже велике, але завжди цікаво і бачиш конкретні результати.
Можна його вважати справжнім очільником освітянської галузі.
Легко входить в спілкування.
Коли в першу чергу людина гордиться, що вона славучан, вона обов'язково буде гордитись, що вона українець, і обов'язково буде результат, вона не буде сидіти чекати, що хтось щось їй принесе, хтось їй зробить. Ніхто нам нічого не принесе, ніхто. Ми повинні це все самі робити, запрягати руки, підключати свій розум і будувати. Отак, як кожна берегиня в своїй хаті щось по-своєму робить, правда?
Персоналії. Дивись на телеканалі «Ексклюзив» у суботу о дев'ятнадцятій годині, неділю о десятій нуль нуль, понеділок о сьомій тридцять та четвер о дванадцятій двадцять.